Із 6 березня триває реєстрація для участі в основній сесії національного мультипредметного тесту. Основні предмети – це українська мова, математика та історія України. Тести із цього предмету дещо зазнали змін.
Попередні роки ми мали завдання тестового зошита, починаючи від 16 століття до сьогодення. З цього року, за наказом Міністерства освіти та Українського центру, тестовий зошит буде мати завдання, починаючи із початку всього курсу історії України.
Процедура документів для тих, хто закінчив школу минулими роками, дещо відрізняється. У реєстрації на тестування випускникам допомагають у їхніх загальноосвітніх навчальних закладах.
В нас є дві категорії – це випускники цьогорічні і випускники минулих років. Цьогорічні випускники, вони обов'язково подають довідку з навчального закладу, яка дає підтвердження того, що дійсно дитина у цьому році закінчує школу і отримує свідоцтво про загальну середню освіту. Якщо ж це випускник минулих років, то йому потрібен атестат подати. Всім без винятку потрібно подати паспорт громадянина України і далі картку платника податків.
Абітурієнтам з особливими освітніми потребами потрібно надати відповідну довідку, аби у пункті тестування їм створили відповідні умови. Безкоштовний пункт реєстрації діє на базі інституту МАУП. Внести зміни у реєстраційні дані можна буде з 4 до 8 квітня, а от перереєструватися в цей час уже не можна буде.
Після 4 квітня реєстраційна база Українського центру закриється і можна буде лише тим, хто зареєструвався, внести певні зміни. Ось можна буде змінити або місце проходження НМТ. У нас багато переселенців, можливо, десь змінює родина місце проживання, можливо, то дитина надумала змінити ось той четвертий предмет, але ні в якому разі не зареєструватися.
Основна сесія національного мультипредметного тесту триватиме з 14 травня до 25 червня. З міркувань безпеки адреси пунктів оприлюднювати не будуть.